Так, друзяки, всім привіт. Сьогоднішнє відео буде, мабуть, не задовгим, але сьогодні у нас середа, 7 серпня. Їдемо ставити на облік оцей ось Kia Sportage. Так? Kia Sportage був у нас на червоних номерах, бачите, такі, да? Зараз приготували пакет документів. Приготували пакет документів для того, щоб ставити на облік. Тут сертифікацію пройшли, вже все повністю, договора, все повністю, вже взяли талончик на четвер. Будемо ставити на облік. Тож, кому цікаво, така тачка зі шкіряним салоном. На таких от гарних дисочках, гальма обслуговування, оригінальна ступенька, сходинка, да? Панорама люк, яка відчиняється, яка можна гарно виглядати там з заднього ряду, так? Зеркало автозатемнення, шестиступ механіка, клімат-контроль двохзонний, камера заднього огляду, партроніки задні, передні, мультикермо. Отак от у нас все. Повний електропакет, 4 складання, замикання, замикання, регулювання дзеркал, складання дзеркал. У нас є спуск з гори, допомога при троганні вгору, коректор фар і скользяща дорога, як я її називаю. Шкіряні сідушки з підігрівами, навіть задній ряд у такому от стані мають підігріви. Так, покажу зараз спереду, як воно виглядає. Так от оцей ось ми Sportage будемо ставити на облік. Отак от тачка виглядає в такому темно-графітовому кольорі. Фара поворотна, лінза адаптивна. Оця підсвіточка, стрічка з новою вже решоткою такою. Так, це рестайловий, 14 рік, кінець 14 року виробництва. Все повністю гарно, все працює, масла поміняні. По днищу без зауважень зовсім, нема ні одного натяка на ржавчину. По ходовим властивостям заїжджали, робили на ній на ямі цей розвал сходження без жодних зауважень. Всі салінблоки, всі пильнички, все-все-все, все в гарному стані. Тож, кому цікаве таке відео, підписуйтесь на канал, ставимо на облік і також продаємо. Всім дякую, всім па-па. Переглядайте подальше наше відео. Так, ну звісно, для того, щоб поставити автомобіль на облік, от ми їдемо ставити Kia Sportage, той, що у нас в продажу, так? Бо там якісь там 15% там військового збору вигадують, там, я так думаю, наші можновладці поставлять цей закон, його приймуть на вересень місяць, я так гадаю. <coughs> Тож не зволікаємо, треба ставити автомобілі на облік. І нас ця зустріла участь, так би мовити. Так от, для того, щоб поставити на облік, треба першим ділом пройти Сертифікацію, там документи всі підібрати, звісно, і також треба пройти експертне дослідження індекс. Що таке експертне дослідження індекс? При першій постановці на облік по нашому законодавству України обов'язково йде перевірка експерта в МРЕО, так би мовити, в сервісному центрі. Сервісний центр МРЕО працює у нас в Харкові, найближче до нас це Пісочинське відділення. Працює воно у нас від тривоги до тривоги, з 8 до 5 вечора, до 17:00. Але експертиза, її можна пройти без того, щоб брати талончик, і без того, щоб в живій черзі. Так от тут ми їдемо. Сьогодні у нас середа, талончик у нас на реєстрацію на четвер. Сьогодні середа, їдемо робити експертне дослідження. Тобто документи всі приготували, номера двигунів виписали, все зробили, договір переписали і їдемо на експертне дослідження. Експертне дослідження у нас там проводиться там за годину, за півтори, тобто це недовга процедура. Може коштувати від 421 гривні до там 700 з копійками, це з банківськими послугами. Від чого це залежить? Ну, маю тільки здогадуватись, від чого це залежить, кому 421 гривню платити, кому 740. Ну, не знаю, це в мене є здогадки, але не буду їх озвучувати. Так от, переглядайте відео, ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. У нас там пост, показувати не можна, щоб не захейтерили, щоб не за що, щоб все зайшло. Тобто, кому цікаве таке відео, я думаю, зробимо огляд повноцінний нашого Спортеджа дизельового, да, на 1,7 моторі, на турбодизелі, на шестиступеній механіці. Тож зробимо цей огляд. Цікаво, приглядайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, кажіть свої зауваження, може що де пропустив. Не соромтесь, телефонуйте, кому цікава така машина, чи підбір, чи огляди разові автомобілів, чи підбір на риночку. Тобто телефонуйте, десь отут буде номер телефону, або у першому посиланні всі наші будуть соцмережі. Тож всім гарного перегляду, продовжуємо знімати. Так, ось прийшли ми до банку сплачувати послуги. Так, те, що я казав, дивіться, 227 гривень, так, і 370. І плюс по 50 гривень за кожну, це 100 гривень буде з банківськими послугами. Так от, вже перші платежі пішли на Спортедж. Так, ну перший етап пройдено у нас. Це що було в першому етапі? В першому етапі було там експерт-індекс. Зробили, пройшли, все гаразд, бо номер двигуна був вписаний. Зараз у Харківському регіоні, ну це просто квест якийсь, ставити машину на облік. Так от, ну, долучились ми до цього квесту в котрий раз. І будемо зараз, тепер у нас, сьогодні у нас середа, повторююсь.
І на завтра у нас тепер талончик. Талончик у нас на 8:30. Тож будемо скрещувати пальчики для того, щоб завтра поставити на облік, отримати вже наш державний техпаспорт і номери наші Харківського регіону. Тож, кому цікаво буде там переглянути огляд автомобіля, будемо зараз вкладувати, який він є, який його стан, показувати автомобіль, як він їде. Заїдемо десь на якусь локацію для того, щоб було більш цікаво. Ну, кому хто хоче поняти, що таке Kia Sportage, можете переглядати, а хто не хоче, може перемотати до документальної частини постановки на облік на МРЕО. Тож, всім привітались зі Степаном. Степан, привіт! І всім гарного перегляду. Доброго ранку. Так, 8:15 ми приїхали вже на сервісний центр. Сьогодні у нас вже четвер. Так, будемо так казати, перший, другий, але перший основний день постановки на облік нашого Спортеджа, оцього, що стоїть за мною, так. Пішли оформлювати на дружину, там взяла певні документи. Все, що по документам, розповім потім, які були платежі. Машина оцінена у нас у 462 тисячі гривень. Подивимось, скільки на неї платежів, які на неї налоги будуть. Все розповідати буду поетапно. Всім дякую. Переглядайте далі відео, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде цікаво. А настигла і нас така участь в тому, що прийшла тривога. Тільки ми зайшли і прийшла тривога. Ну нічого, але зато є час розповісти, які потрібні документи. Так, нам потрібні документи. Сертифікат відповідності отакий от мається на автомобіль. Так, у нас є документи ті, які з Бельгії. Техпаспорт бельгійський. Так, треба взяти талончик. Отакий талончик на постанову на облік, на час, на годину, коли приходите. Так. Вчора зробили експертне дослідження отаке в сервісному центрі, експерти МВС. Потрібен договор купівлі-продажу, отакий ось. Там він складається з 5 бланків. Так. Там акти передачі, акти приймання і потрібні інвойси. Також от зараз відбій, все, біжимо. Що я можу сказати? Ціпляюся за кожну секундочку, просто секундочку. От приїхали в цей сервісний центр, тільки ну там наш час підходу, одразу там тривога. Знаєте, все, всі виходять. Там якась загроза балістики для Харкова. Ну але ж, пройшло там декілька, там 10 хвилин, 15, начебто зараз відбій. І всі знову побігли в цей сервісний центр. Знаєте, такий квест оцей ось, перебігання туди-сюди, туди-сюди. Ну, гаразд, що так, хоч добре, що так, от там 15 хвилин та тривога. А буває таке, що і на півдня, буває таке, що і на день, до самого вечора. Тож люди сидять, от відпочивають тут, курять, п'ють каву. Деякі навіть там беруть з собою якісь простирадла, лягають на травичку, на галявинку і відпочивають. Тож наша участь така, і оце от зараз побігла дружина знову стояти в черзі на свій час, як там визовуть по тому монітору. Тож чекаємо для цього.
Так, ну ось так от ми вже стоїмо в банку. Проплачуємо всі ці проплати, у нас там виходить 12,5 тисяч. Зараз будемо слідкувати. Зараз людина набере квитанції, тоді вже буде далі. Так, ну проплатили ми всі оці налоги. Вийшло у нас 12 970. Повністю її постановка на облік. Це 1000 там з гаком. Праця самого сервісного центру, там документи, там номери. І 12 з копійками, ну з копійками, 12 пів, мабуть, повністю перший пенсійний фонд, це там 1,5%, тож поки ми ще встигли без цих 15%, тож ви не зволікайте, також ставте на машинку, свої машинки на номера, на державну реєстрацію. Ось ми вже зняли номери, будемо віддавати ці тимчасові, так ось це виглядає. Зараз піде вже на отримання і будемо повністю далі вам показувати саму автівочку. Ось закінчився наш квест по постановці на облік. Отримали номери, вже поставили, отримали техпаспорт, все без зауважень. Вийшло, зайняло у нас все це сьогодні без тривог, з однією маленькою тривогою. Годину часу, о 9:30 ми вже все закінчили. Так, значить, нам стала вона на облік в 13,5 тисяч, там 13 з копійками. Ну, то не суттєво. Суттєво воно подорожчувати ця машинка не буде. Ця машинка буде продаватися також 14 200 на віддачу. Отак от в гарному стані. 14 200 на віддачу. Вже на постановці на облік. Тобто вже не треба бігти там, ставити на облік. Давайте розберемося, що у нас є по машинці. Так, покажу зараз комплектацію. Так, у нас є отака от сходинка. Оригінально прикручена на своєму місці. У нас є 4 склопідіймачі, складання зеркал, регулювання, підігріви сидінь. Ось вони тут знаходяться, це підігріви передніх. Клімат-контрол, монітор. Тобто, якщо у нас є такий монітор, це у нас камера заднього огляду, партроніки задні, партроніки передні. Так, у нас є зеркало з автозатемненням. Тут все у нас як з усіх, з підсвіточками ось. Все працює, все. Панорама люк. Ця панорама у нас відчиняється. Та панорама у нас глуха, стеля чистенька. Шкіряний салон у нас повністю не перешитий, не подертий, не почуханий, все в гарному стані. На автівочці 256 пробігу, 4 вже з них накатали ми. Так, тут у нас також салон все в гарному стані, повністю шкіра. Підігріви сидінь, кожна секція окремо. Бачите, тут на дверях от підігрів сидінь і склопідіймачі. Так, багажник, багажне відділення. Тут у нас, звісно, наші речі лежать. Умиваєчка, багажник повністю в гарному стані, не подряпин, нічого. Шторка присутня на місці, не порвана, болтики не кручені. Так.
Все, шви взагалом все цілі. Під низом у нас лежить п'яте колесо, запаска, донкратик, весь інструмент, там воно аптечки, все як не має бути. П'ятий диск отакий, але геть зовсім новий. Так, отак от у нас все це тут виглядає. Так, пасажирське сидіння, давайте покажу. Пасажирське сидіння, стан пластмаси повністю гарненький. Сидіння виглядає ось так. Хто там спеціалісти? Бардачок, коврики літні. Також у нас підіймачі, все взагалом гаразд. Зараз покажу підкапотне пространство, що ми маємо під капотом. Так, під капотик. Капотик у нас відчиняється ось тут. Машина без помилочок. Так, у нас під капотом знаходиться 1,7 дизельовий моторчик. Зараз поставлю палець. Так, 1,7 дизельовий моторчик, турбодизель. Гарний мотор, він файно їде, все гаразд, турбінка сухенька, бачите, сажовичок на місці, все сухо, стакани, стан, бачите, ніхто нічого не мив, ніхто не намивав, мастило було поміняне, я міняв. Мастило, фільтра, то паливний фільтр, акумулятор гарненький, ось її обслуга тут, кому цікаво, ставте на паузу, чекайте, болтики не кручені, фари в оригінальному стані, навіть зовсім без сколів, без подряпин, нова вже така решітка. Так, ці фари у нас є поворотна ось і ходові. Ходові вогні у нас отут. Так, що ще розповісти вам? Так, розхід палива на цій 1,7 шестиступі залежить від того, як ви їдете. Якщо ви їдете там зі швидкістю 110 на шостій передачі, то у вас буде розхід по трасі там 4,5. Якщо по місту, от з кліматом по місту, у мене 6,2. Ну, я ж вважаю, що це не завеликий. Так, отак от виглядала у нас приборна панелька. Це вже нова, бачите, не ота, що там ото там кільце, там. Все отак от виглядав у нас моніторчик. Все взагалом там, все чудово. Машина їде, як повинна їхати. Така машина буде на віддачу 14 200. Телефонуйте, дзвоніть, гарна автівочка, м'якенька по ходовій. Геть зовсім без зауважень, днище повністю не пошкоджене, ні одної грама іржі.